Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей ресурс. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке Церква дарує нам на цю неділю. Євангелія від Матея, 4 розділ від вірша 12. Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галилею. І, залишивши Назарет, він прийшов і оселився у Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який звіщав: «Земле Завулона і земле Нефталимова, приморський шляху по інший бік Йордану, Галілея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. І тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося небесне царство». Коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони пішли за ним, відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зціляючи всіляку недугу і всяку хворобу в народі. Кожного року ми слухаємо тексти з книги пророка Ісаї, однак думаю, що сьогодні в контексті нашого досвіду вони промовляють особливим чином. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Пригадування цього пророцтва євангелистом Матеєм розпочинає публічну діяльність Ісуса Христа, його проповідь. Почути ці слова у темних квартирах, будинках Києва, Броварів, Фастова, Білої Церкви, багатьох-багатьох міст і сіл України більш ніж символічно. Так, наче Господь приходить і пригадує: я про вас не забувся.
Проте є щось значно, значно гірше, дорогі мої, ніж такий блекаут, який ми переживаємо. Існує значно гірша темрява, ніж брак електрики. Це блекаут у нашому серці, це коли людина прокидається і не розуміє навіщо. Це темрява душі, зануреної в гріх, це холод нашого нутра, яке спрагле Бога. І в цю темряву, до цієї внутрішньої країни прагне зійти Господь і промовити: «Я про тебе не забув. Покайся, Царство Небесне близько. Маю для тебе чудову пропозицію. А тою пропозицією є життя в Богові, є вічна радість, яка не закінчується». Саме так Господь зійшов до темряви апостола Петра, який закидав сіті в озеро. Пам'ятаєте, євангелист Лука більш детально опише ту ловитву, коли всю ніч Петро і Андрій трудилися, трудилися і нічого не зловили. Ніч і нічого. Ніч і нічого. Ось досвід Петра. А може, не лише Петра. Ніч, темрява <laughs> і нічого. І, можливо, це той самий день, сьогодні, коли ми запрошені повірити словам Христа і рушити за Ним. Можливо, через цю фізичну темряву Господь промовляє і запрошує нас до того, щоб ми прямували у напрямку світла, щоб ми вирушили за Ним, бо лише Він приведе нас до життя. До зустрічі!